Творіння було створено в пустому місці, тобто Творець, так описує нам Арі, він створив в собі пусте місце, в якому він потім створює протилежне собі. Ця схемка, ось ці кола, тут ми бачимо, є душа в центрі і якраз розвиток творіння, тобто Творець з цієї системи кіл, він створює нам пусте місце, в якому потім починає розвивати творіння. І потім ми вивчаємо на прикладі цих чотирьох букв імені Творця систему чотирьох стадій розповсюдження прямого світла. І ось це пряме світло якраз будує з абсолютно віддаючого Творця, який є потенціалом плюс, потенціалом віддачі, ми починаємо будувати щось, що йому протилежне. Тобто, для чого все це зроблено, ми це вивчаємо, і Арі нам пояснює задум, намір Творця, що він це робить для того, щоб розкрити свою велич, щоб розкрити свою мотивацію і свою можливість віддавати. Для цього йому потрібно було зробити в цьому пустому місці, яке він зробив саме завдяки ось цьому цимцум, скороченню, цимцум – це кабалістичний термін скорочення, він потім створює по чотирьох етапах щось протилежне собі. Тобто він абсолютно віддаючий, а треба зробити щось, щоб було таким, яке могло би сприйняти його віддачу. А для цього треба створити щось, що йому протилежне. Тобто він є бажанням віддавати, а створюється бажання отримувати щось, що є протилежною йому формою. Це називається в кабалі розвиток творіння від кетеру до малхуту.